Що я меркантильна, що я думаю тільки про гроші, що я хочу вдало вийти заміж, там, де буде чоловік батрачити, заробляти гроші, а я бути вдома, нічого не робити, сидіти, дихати маткою і наповнювати його енергією. Багато було залицяльників заможними, які мають зараз великі бізнеси, які гарно заробляють. Аркан – це аркан диявола, який дуже сильно любить гроші, і для нього ну, дуже важливо саме м- в стосунках, щоб все було типу luxury, по-багатому, гарно, щоб була б якась така пристрасть, запал. І Привіт, мене звати Альбіна, я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми у своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Сьогодні я хочу підняти тему меркантильності в стосунках. Чому саме ця тема? Тому що я досить часто чую свій адрес, що я меркантильна. І сьогодні я хочу вам пояснити взагалі про цю тему меркантильності з точки зору нумерології і чому є взагалі три різних світи. Одні люди, які е, кажуть про е, те, що і взагалі хочуть і прагнуть жити е, в стосунках з людиною, яка дає їм тільки емоції, почуття і взагалі не думають про фінансову сторону. Інші, навпаки, думають тільки про фінанси і взагалі не думають про емоції. І третій світ – це коли людина вміє поєднувати ці два світи і думає і про емоції, і про грошей. І тобто ці дві такі складові для неї є важливими. Трошечки така передісторія, чому я вирішила записати взагалі це відео. Тому що я досить часто чую в свою сторону е, такі фрази, що я меркантильна, що я думаю тільки про гроші, що я хочу вдало вийти заміж, е, там, де буде чоловік батрачити, заробляти гроші, а я бути вдома, нічого не робити, сидіти, дихати маткою і наповнювати його енергією. Але насправді так кажуть люди в мою сторону, які мене взагалі не знають, і які не знають, в яких я була в відносинах. І взагалі я не можу бути з людиною без емоцій, без почуттів. І якщо так проаналізувати мої стосунки, то е, якби для мене не були важливі реально фінанси і гроші, я ніколи не була в стосунках за дуже багатим е, хлопцем, скажімо так. Хоча в мене багато було залицяльників заможними, які е, мають зараз великі бізнеси, які гарно заробляють, але так склалося, що я не відчувала до них нічого, і наші шляхи розійшлися. І це ще раз, ще один такий доказ того, що я, так, я думаю про гроші, для мене гроші важливі, але я ніколи не була в стосунках заради грошей. І це дуже важлива така ремарочка. Чому взагалі існує така думка і чому до мене кажуть, що я меркантильна? Тому що я в розмовах і при спілкуванні кажу, що для мене дуже важлива модель для того, щоб чоловік приносив гроші, для того, щоб він заробляв. Я не зможу жити в умовах гірших, ніж, ніж зараз живу, тому що я звикла до певного комфорту. Я не хочу його понижувати, і це нормально, це адекватно. Я не хочу жити в гірших умовах. Але на даному етапі, якщо чоловік зараз не заробляє, наскільки, наскільки це мені потребує, я все одно дивлюся, я дивлюся, як він може проявлятися перспективно. Якщо, наприклад, я входжу у відносини і бачу, що чоловік старається, він заробляє гроші і розвивається, то все прекрасно, супер. Але якщо е, так складається, що він старається на початку, а потім все це старання йде кудись не туди і взагалом е, не йде якогось фінансового розвитку, то, на жаль, нам прийдеться попрощатися. Тому що, я ще раз кажу, для мене дуже важливий комфорт, в якому я живу, і для мене важливо моє майбутнє і майбутнє наших дітей. Тому що мої батьки старалися, щоб в мене все було прекрасно, щоб всі мої забаганки в моєму житті відбувалися. І, і все, що я просила, вони в більшості випадків мені дарували і робили для мене. І те саме я хочу і навіть краще дати своїй дитині. І я розумію, що так, я сама можу цього дати, але я також хочу, щоб е, чоловік мій майбутній також брав таку участь, і щоб наша дитина, вона ні в чому не нуждалася, як то кажуть. Та? І є різні моменти, так, коли жінка не може працювати, коли не може заробляти гроші, так, якщо в неї немає пасивного заробітку, або ну, різні моменти складаються, і в такі моменти ну, на себе відповідальність за заробляння грошей бере чоловік. І е, я не хочу в той момент, наприклад, коли я буду вагітна ходити або е, з маленькою дитиною на руках, думати про те, де взяти гроші, де їх заробити, щоб купити памперси, е, щоб купити суміш молока або ще щось, що там потрібно буде дитині, або е, мені там на манікюр сходити, перезагрузитися, перезавантажитися, або там заплатити за няню, або іще якісь такі інші моменти. Я не хочу про це думати, тому що в такі моменти жінка, вона знаходиться геть в іншому стані, і їй не потрібно про це думати. Тому для мене важливий також момент не тільки емоції і почуття стосовно партнера, а те, як він вміє заробляти гроші. І я не з тих людей, яка кине чоловіка, якщо в нього там буде фінансова криза або іще щось. Ні, я йому буду допомагати, тому що я його люблю, тому що я відчуваю. Але я ж кажу, якщо це досить довгий тривалий час відбувається, якщо я бачу, що людина не рухається, не розвивається, якщо мислення моє стосовно фінансів з його не співпадають, то, на жаль, ми не будемо разом. І коли я про це говорю, то, звичайно, що до мене таке відразу ставлення, що я меркантильна, така, думаю тільки про гроші, думаю тільки про те, як побудувати стосунки із дуже багатим чоловіком. Але як виходить з досвіду, <laughs> що ну, не було в мене таких стосунків, коли чоловік прям дуже-дуже багато заробляв. От, тому ось так. Чому саме е, так, так є такі різні світи і з точки зору нумерології? Тому що коли ми народжуємося, ми вибираємо певну дату народження, коли народитися, в якій країні народитися, в якій сім'ї. І е, також у нас є така зона, е, яка відповідає за стосунки.
в матриці долі. І там є такі аркани, які наділяють нас тим, що для нас важливо саме в стосунках і в коханні. У мене, наприклад, є п'ятнадцятий аркан, вход в стосунках. Тобто п'ятнадцятий аркан – це аркан диявола, який дуже сильно любить гроші, і для нього ну, дуже важливо саме в стосунках, щоб все було типу luxury, по-багатому, гарно, щоб була б якась така пристрасть, запал. І тобто диявол, він не любить бідність, і для нього важливе матеріальне також становище. Але також у мене є восьмий аркан, який каже про те, що я справедлива в стосунках, так, який мені потрібен чесний чоловік, з яким у нас будуть законні відносини. І вісьмірка – це також про, до речі, гроші і фінансовий дохід. І саме такі аркани у мене стоять, і тому від народження просто а, я наділена такими енергіями, для, і для мене так, так це важливо. У когось взагалі стоять, наприклад, дев'ятка, дев'ятка взагалі, а, от у людей, яких в зоні стосунків, так, стоїть дев'яточка, що там ще може двійка стояти, то ці люди взагалом, вони, для них от якраз таки не важливо фінансова складова, або, наприклад, шестірка, так, то це все про емоції, почуття, про те, що можуть жити в будь-яких умовах, і для них дуже важливо, щоб саме були тільки емоції і почуття, і все. Але не варто зневажати таких людей, і потрібно ставитися до всіх рівно. І для тих, для кого в пріоритеті і гроші, і стосунки, і для тих, у кого взагалі не в пріоритеті фінанси, а тільки почуття і емоції. Всіх, всі ми маємо певні енергії, які наділяють нас тими чи певними пріоритетами у житті. І не потрібно вішати ярлики на кожного через те, що ми маємо певну думку. І я вважаю, що кожна людина того, чого вона хоче в цьому житті, вона цього досягне. І давайте будемо людьми і не будемо вішати якраз таки ці ярлики і нав'язувати свої думки, свої якісь такі установки на інших людей, бо для них це взагалі не норм, тому що у них стоять інші числа, у них інші програми. Так от, ось я сподіваюся, що я <laughs> донесла свою думку, пояснила, чому взагалі таке відбувається в житті людей, да, чому на мене вішають такий ярлик і чому взагалі все так відбувається. Дякую, що дивилися це відео, і до зустрічі в наступних. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі.